Лідер гурту «Машина часу» Андрій Макаревич допомагає дітям, що постраждали від війни на Донбасі. Відомий проукраїнською позицією рок-музикант побував із туром у чотирьох містах України, який мав відбутися ще в листопаді. Тоді концерти скасували за офіційною версією через необхідність медичного обстеження артиста, але саме тоді через політику, політичну підтримку України в Держдумі Р Ф пропонували позбавити Макаревича всіх державних нагород. До того не дійшло, але виконавець не забрав назад жодного свого слова щодо України. На знак підтримки на концертах автор багатьох рок-хітів презентував свою нову роботу – книгу з дитячими казками, написаними як російською, так і українською мовами. А також зорганізував збір коштів для дітей, що постраждали від війни на Сході.
На каждом концерте мы собирали средства. Собираем здесь и сегодня. Они все пойдут на средства гигиены детям, пострадавшим от войны. Это я вам обещаю точно, ничего не пропадет. Я сейчас на ваших глазах сделаю первый взнос.